Історію можна вивчати не лише у класах чи аудиторіях, її розповідає каміння старих кладовищ. Півсотні волонтерів відновлювали старий український цвинтар на території теперішньої Польщі. Колись тут, недалеко від Рави Руської, жило українське село. Тепер українців майже не залишилось, але залишились могили, написи українською, на яких стирає час і закривають бур'яни. Упродовж двох тижнів молоді люди чистили та реставрували старі хрести, палили сміття та встановлювали огорожу на забутому цвинтарі неіснуючого села. Для чого їм це, знає Вікторія Долик.
Замість пляжних парасольок – драпачки і шпателі. Замість сонячного проміння – кусючі комарі. Пластуни, студенти-реставратори, а загалом просто волонтери вирішили провести канікули на цвинтарі. І так уже п'ятий рік поспіль молоді люди важко працюють, незалежно від віку та статусу.
Реставруємо за допомогою спеціальної реставраційної суміші. Сюди входить подрібнений вапняк, цемент білий, трохи піску додаємо, сірого цементу. І все це змішуємо в відповідних пропорціях і допастовуємо ці частини втрачені.
Крім оцих приїжджих, доглянути за старим цвинтарем нікому. Українців, що жили у селі Любича Князя, депортували одразу після Другої світової. Декому вдалося вижити. Коли батьків пані Дарини забрали з села, вона, дванадцятирічна дівчинка, заховалась поміж худоби.
І якийсь такий звітувавши, він багатий був чоловік, і ще другий такий кулявий Роман. Приїхали, вкинули там, що було, перину, і там ще щось, якісь муки трошки, щось на віру, і свиню велику мали, і ту свиню, і повезли до Бевща, там і одного такого поляка лишили то. А я дитину на плечі, корову за шнурок і за ними пішла.
Батька тепер уже вісімдесятирічна жінка так більше ніколи і не бачила. Мати згодом таки повернулась до рідного села, де у чужих людей її дочекалася донька. До депортації та зміни лінії кордонів це було село в Україні, у якому жило три тисячі українців. Тепер тут Польща і поляки, хоча до кордону з Україною лише сім кілометрів. По давніх господарях залишився лише цвинтар з кількома сотнями надгробків.
Спонукало просто небайдужість до цих забутих Україною теренів, тому що дуже довго протягом Радянського Союзу взагалі це замовчувалось, це знали тільки люди, яких безпосередньо звідси виселили. Не всі вони навіть це передавали, ці знання своїм нащадкам.
Спершу викосити та вирубати всі зарості. Тепер руки доходять і до надгробків, щищають із них мох, піднімають старі пам'ятники із землі, трудяться із самого ранку до пізнього вечора.
Важко чи не важко, це, думаю, це не основне. А ну, я від того дістаю кайф, то що я чищу, якось відчуваю, що все-таки хоч щось, якусь часточку я в історію вкладаю, щось відновлюю.
Пліч-опліч працюють ті, хто живе в Україні і в Польщі. У всіх цих волонтерів українське коріння.
Моя родина trochę так переходила, то були терени Галіції. Так що вони, та кордон раз був польський, раз український, так що вони так переходили. Мої всі дідусі, прадідусі, всі були українці.
Це робота поклик серця. На старому кладовищі робота не обмежується лише прибиранням. Кожне поховання описують, а інформацію заносять у спеціальну базу даних. Занотовують усе – від розмірів до форми надгробка.
Даний надгробний пам'ятник є характерним зразком Бруснівської школи каменярства. Тут можна побачити основні елементи конструктивні, з яких складався цей пам'ятник.
Поставили собі ще одну мету – спробувати відновити церкву сімнадцятого століття. Наразі роблять ту роботу, яка під силу. Косять траву, виполюють бур'яни і вірять, що знайдуться меценати, які зможуть допомогти українській пам'ятці.
Пам'ятка цікава. Ну, багато нас зараз люди відчувають, що та справа може й безнадійна. А раптом? А раптом, якщо ми зробимо проєкт відбудови, то все-таки воно якось станеться. Або ж, принаймні, на неї звернуть увагу, що таке є. Це і пам'ятка по українцях на цих землях.
Табір-експедицію «Вирій» проводять щоліта з дві тисячі восьмого.